Добрий вечір, глядачі каналу. Сьогодні у нас обзор пускового зарядного пристрою для акумулятора від компанії Forte C D сто двадцять. Зараз розпакуємо, подивимося, як він виглядає. Так. Ось так у нас. Так, зразу у нас йдуть предохранителі, керівництво з експлуатації та паспорт виробу, застереження. Так, провода на плюс. Ще кріплення. Ось так у нас виглядає пусковий зарядний пристрій. Плюс у нас під'єднаний зразу, не витягується. Так, кабель теж. Ось так у нас виглядає наш пусковий пристрій. Так, ось заглушечка. Так, все, більш тут нічого немає. Вся комплектація. Більш нічого у нас немає. Ну, так, все. Ось така наша комплектація. Скромненька. Ну, я думаю, тут більш нічого не потрібно. Працювати він буде дуже добре, стан його новий, ніяких потертостей немає. З комплектацією, з описом товару, з ціною можете ознайомитись по ссылці, яка буде під відео. Дякую за перегляд даного відео.